Як використовувати новий крем з азелаїновою кислотою? Один раз увечері, а для посилення ефекту можна й двічі на день. А якщо УФ-індекс вище 3, то SPF-захист вранці обов'язковий. Орієнтуємось на клінічні показання. Вікових обмежень немає. Ні, є лише психологічне звикання, коли результат вже є, але вам хочеться ще більше. Мінімальний курс 3 місяці, але його можна використовувати на постійній основі. На початку курсу 1-2 місяці допустимо використовувати азелаїнову кислоту. Далі її слід замінити засобами, які більш зволожують шкіру та відновлюють її ліпідний баланс.